Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Друзі, отже, йдемо сьогодні в LC WAIKIKI. Я хочу показати вам знижки. Там досить непогані ціни. І можна дещо прикупити вже зараз по хорошій ціні. Також в sinsay знижки тривають. І зайдемо в Colin's, подивимося новинки в магазині Colin's. Тут такий, дивіться, асортимент, ну, як на базарі. Можна на базарі те ж саме знайти. Шорти п'ятсот від п'ятисот сорока дев'яти. Торба. Що за торба? Торба сорт. Що це означає? Тільки турки таке можуть придумати. Ну, такі якісь шорти. сорок два, це великі, великі йдуть розміри. Дивіться, сорок шостий, ікс ікс ель, сороковий, ну і тридцять восьмий є середній. Так, біла футболка. Ой, яка погана якість просто. Точно, що як на базарі. Якість тут реально жахлива. триста дев'ятнадцять гривень коштує ця футболка. Якість поганюща. Жилетки класні. Таке щось, щось між бавовною та льоном. Такі ванільні. чотириста сорок, ну теж дорого. І вона не тримає форми. Бачите, вона якась така безформена. На відео вона навіть якась негарна. В житті краще. Тут теж футболки йдуть такі, теж таке, така якість, якась синтетика. Це бавовна більше, більш класна. Ну, такий LC WAIKIKI, мені щось він не дуже подобається, цей магазин останнім часом. На жаль, немає Зари в Полтаві. Хід продажів тут іде. Що це таке? Остання нагода взяти, друзі, остання нагода взяти ось такий в затяжках <laughs> джемпер. Ой. Ну, триста двадцять дев'ять гривень. Хоча тут є, хоча тут є ось такі жакети непогані. Червоний, боже. Жакет із дев'яностих за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, можна тут, да, щось поритися, якщо щось треба. Якась ікс ес футболка за триста теж, триста дев'ятнадцять. Тут все вкупі. І футболки, якісь сорочки, і джемпери можуть бути, і піджак. Ось такий, наприклад, піджак L за тисячу.
Ну, класний, стильний, я думаю, піджачок такий. Носять і з лосинами, і з спортивним взуттям такі піджаки зараз. Або ж ось теж. А, він той самий, да? Ну, дещо відрізняється відтінками ніби. І тут а, двобортний, а тут ні. І такий ось теж коштує дев'ятсот сорок дев'ять. Ну, недорого, дивіться, симпатичний, до речі. От в оцих хід продажів на цих стійках можна щось цікаве все-таки знайти. Або ж сукні. Сукні три ікс ель. Що це за сукні такі? Там, типу, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Потім ось така красива рожева, ну, принаймні яскрава така, да? Квітковий принт. п'ятсот дев'яносто дев'ять теж. Ну, тут різні сукні, це великі розміри пішли. Ось така тигровий. Це така блуза, тигровий принт, шістсот двадцять дев'ять. Брюки так само знижка від чотирьохсот сорока дев'яти. Ось такі жмакані брюки на літо, на кожен день зі знижкою. Хакі. О, спідниця, дивіться, рожева, леопардовий принт. Комусь обов'язково сподобається. Я б сама носила, я не ношу, не ношу спідниці, бо люблю все а, мобільне, все смарт. Точніше, смарт, кажу, господи, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все таке люблю практичне. Практичний одяг. Ну, а спідниця вже передбачає якусь таку вже, да, жіночу ходу, випрям, пряму спину, не знаю, прямі плечі рівні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я вже казала. Дивіться, яка прикольна. Тут тигровий, тигровий принтик. Ну, не дешева. Все ж таки, тисяча гривень. Не триста, да? Брючки. Спортивний отакий якийсь одяг, лосини, типу бріджі. Це зелене щось. Від чотирьохсот, я вже казала, да, сорока дев'яти. Такий L C Waikiki. Це сірі такі офісний стиль. Цікаві розміри. А ну, що це в нас? Це в нас сорок. Так, чотириста сорок дев'ять. Є менші, вужчі. Багато, до речі, тут сірих, кому треба на офіс. В L C Waikiki ось так вони зараз коштують. сорок четвертий, сороковий. Така класика. Симпатичні, до речі, штани. Непогані, тканина теж прикольна. Вона дещо тягнеться. Ну, тут якісь джинси ось. двісті дев'яносто дев'ять джинси отакі є.
Донизу розширення. Шорти ось такі зеленого кольору. За двісті двадцять дев'ять L і, і L, і ще щось, і ікс ель. Ні, це не ікс ель, це щось дуже вузьке. Що це таке? М-ка. Дивіться, М-ка, зелені шорти на літо. Тут іде все таке спортивно, джинса, спортивні, більше речі на кожен день, кежуал, блакитний денім, якісь сарафани. Ось такий сарафан на кожен день. Таке все страшне, якщо чесно. Ну, принаймні, поки що, поки що нічого не бачу. Штани непогані, знову ж таки, да, оця смуга. Щось нагадує нам, е, нагадує нам що? Піжама стайл, але це тканина нагад-, е, більше, знаєте, яка? Вона цупка, більше джинс, ніж просто, просто бавовна тонка. До них, до цих штанів можна взяти таку сорочку. Штани, в принципі, класні на весну. Весну, господи, вже літо на носі. Ну, на літо. Вони стильні, вони хорошої якості. Не сказала ціну. О, дві триста дев'яносто дев'ять. Іздіваються. Ну, що це за ціни? Це дуже дорого. Тисяча вони коштують, це максимум. В інтернеті можна замовити. Так, це якісь кофтинки, це денім зараз дуже багато. Джинсовки. От в Colin's скільки джинсовка? дві сімсот, будь ласка. Як вам така ціна? В принципі, це, да, її вистачить надовго. Але ж спідниці зараз такі в моді. Зустрічаю дуже часто. Спідниці з розрізами. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Так, тут якісь сарафани на літо. А це що? Це якась сукня, да? Така дивна. Дещо мені вона сімсот дев'яносто п'ять, вона йде зі знижкою. Дещо дивно, чесно кажучи. Ой-ой-ой. Така собі мода. Так, що тут? Тут взуття. Таке в Colin's. Теж дуже багато цих е, шльопочок таких різного відтінку продається. Мені нічого не подобається. Все якесь таке, знаєте, от блякле. Є таке слово блякле? Ніяке. Ну, ніяке все. База, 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 база. Дивіться, який красивий в'язаний костюм. Теж, але це вже бежевий.
Коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. Шортики. Все дорого. Colin's Linen, ну, тобто льон. Коштують, начіпляють мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять шорти, нормально, да? Так, що ще показати? Що це таке? Блуза розлітайка за сімсот сорок дев'ять теж дорого. Сорочка в клітку. Така весна, весна, літо. сімсот дев'яносто п'ять знижка на неї. І нарешті магазин sinsay, як завжди, там продовжуються міжсезонні знижки, постійно якісь нерозпродані речі, там з весни, з осені, з зими. Наприклад, ось такий піджачок, стьобаний білий. Ось така стьобана куртка. Дуже сподобалась, найбільше з того, що я щойно показувала, сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тому що а, та ж, яка з бахромою, так, та, яка з бахромою, дуже стильна, але мені все одно не подобається, друзі, ось цей матеріал. Ну, блін, ну це наскільки такий дешевий замінник замші, не знаю. Це був розмір М. Мені вона навіть здалася в М-ці якась замале, замаленька, замале, замаленька на мене. Але, тим не менше, дивіться, на неї зараз хороша знижка двадцять сім відсотків, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень вона зараз коштує. І, і плащ десь понесли. Плащ, щойно його тут повісила я була, вже нема. <laughs> Так, джинсовий плащ, куди він пішов, втік. Я його так була причепила, тут його а, хтось забрав. Коротше, за джинсовий плащ, що хочу сказати, теж зараз на нього велика знижка, ну, не бачу реально на Ютубі.
сімсот шістдесят. А, да.
сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, зараз дуже хороша знижка тридцять сім відсотків, але тридцять четвертий розмір, він на мене замалий.
Так що для вас ціна така?
За хорошу ціну можна придбати ось такий кардиган. Шукайте в своїх, в магазинах свого міста. Чорний, класика, двісті шістдесят дев'ять гривень зараз коштує, на нього знижка сорок один відсоток. А, просто поліестер мене, да, трошки це затормозило. Потім сподобалась ось така худі чоловіча. Я її, звісно, не взяла, треба подумати, чи не занадто вона супер яскрава. І сподобалась така сукня зі знижкою. Хороша ціна на неї.
двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує. Що стосується чоловічого одягу, друзі, наприклад, ось таких виробів, як худі, светри, світшоти. Взагалі, мені здається, це вироби унісекс. Дівчат, хтось запитував про розміри на штори в Sinsay, чи немає трьохметрових. Дивіться, от такий хіба що є варіант сто сорок на три метри. Ну, три це, довж... це висота. Ось, а, як правило, всі йдуть сто сорок на двісті шістдесят. Дивіться, сто сорок на двісті шістдесят. сто сорок на двісті шістдесят, двісті шістдесят, сто сорок на сто сімдесят, сто сорок на двісті, на двісті шістдесят. Коротше, немає, мені здається, трьохметрових. Ну, це єдине, що така світло-кремова якась сто сорок на триста. Дякую всім за перегляд. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок.